Вітаю всіх на моєму каналі. І це таро прогноз на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Подивимось, яким буде цей період, наскільки він буде небезпечний, чи є загроза з повітря. І так, Львівська область. Найближчий тиждень, чи є загроза з повітря. Львівщина. І так, Львівщина, загроза з повітря, найближчий тиждень. Так, і, да, на початку йшли карти доволі спокійні, а от наприкінці всі три карти випали негативні. Тому Львівщина, будьте обережні, бо тут під загрозою навіть якісь, да, і будівлі, можливо, десь якісь і пошкодження, і далі і карта смерті, і карта говорить про страх, да, про таку якусь паніку, негативні емоції, страх в нічний період часу. Тому Львівщина, будьте обережні. Хоча, да, на початку я так думала, да, якби, що буде все спокійно, але зараз я ще уточню. Да, бачите, далі уточняю, і все ж таки карти негативні, мечові випадають. Говорять, що все ж таки Львівщина, бачите, і знову, да, якби, будуть якби запуски в ваш бік. Так, і тут якась загроза від вогню, можливо, якісь загорання. Тому Львівщина цей тиждень будьте обережні і обачні, загроза є. Так, Закарпатська область з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Закарпатська область, загроза з повітря. Так, тут теж йде загроза, хоча Закарпатська, да, якби область так більш-менш тихо, але все одно є карта, яка говорить, попереджає про небезпеку, є робота П П О, і карта вежі, і, да, що, можливо, десь якісь і влучання, карта загорань, бо карта якби сонця, да, теж показує якісь спалахи, загорання. Тому будьте обережні, да, якби західна країна, цей тиждень загроза є. Бачите, знову уточнюю, загроза від вогню. Так, давайте ще Закарпатська область, чи є загроза на найближчий тиждень. Знову карти показують, да, про такий тиждень неспокійний і про загрозу. Тому Львівщина, Закарпатська область.
Будемо надіятися, звичайно, що все буде добре, але все ж таки не нехтуйте безпекою. Так, Івано-Франківська область. Івано-Франківська область. Загроза з повітря на найближчий тиждень. Так, загроза є, але тут, да, якби така невелика загроза. Повітряні тривоги будуть лунати, да, і показують да, про те, що да, якби загроза є для вашого регіону, але таких негативних карт немає. Тому будемо надіятися, що все буде добре. Так, Тернопільська область. Загроза з повітря на найближчий тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Тернопільська область. Так, робота П П О, можливо. Так, що це таке? Теж карта вежі випадає. Теж під загрозу якісь чи ресурси, чи складські приміщення. Да, давайте уточнимо, що ж ця вежа несе з собою. Бачите, все ж таки уточнила і всі три негативні карти. Тому Тернопільщина цей тиждень будьте дуже обережні, бо є і карта руйнувань, і є карта атаки, і, можливо, якісь загорання. Мені здається, і на попередній тиждень у вас була загроза, тому будьте вдвічі обачніше. Тому іноді карти показують заздалегідь небезпеку для якогось регіону, да, що там чітко тиждень в тиждень не може, да, якби, так програтися, але якщо попередній тиждень була загроза і знову повторюється, тому будьте обачні. Да, бачите, тому що карту вежі уточнила і все ж таки всі три негативні карти підтверджують, що загроза є, що, можливо, десь якісь влучання, руйнування. Ну, будемо надіятись, да, що все пройде без негативних наслідків, що якби повітряна тривога і більше нічого. Так, Рівненська область з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Рівненська область. Загроза з повітря. Так, теж карта говорить про вибухи, про якийсь такий активний період.
Карти говорять про активність, да, про активний тиждень, але да, якби одна карта трійка мечів випадає, да, якби одна карта це не є показник, що да, якби якісь такі серйозні негативні наслідки, але все одно да, можуть бути якісь вибухи, все одно можете, да, якби якась загроза може бути, тому будьте обережні. Так, і Волинська область. Загроза з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Волинська область. Загроза з повітря. І так, Волинська область. Так, дивіться, що це ця вежа з одного розкладу в інший. І карти ж тасую, і все одно показують про загрозу. Так, багато негативних карт, теж будьте дуже обережні. Цей тиждень взагалі, да, якби дуже багато регіонів і дуже багато негативних карт. Тому цей тиждень будемо дуже обачні, бо загроза є. Так, бачите, і провокації, і, і страх, і паніка, і знову карти говорять знову про загрозу. Да, і під загрозу якісь і будівлі, і да, будинки, тому будьте обережні. Не нехтуйте безпекою, да, краще це все пересидіти, да, краще якби не нехтувати повітряною тривогою. Але будемо надіятися, що все буде добре, ми сильні, ми все витримаємо, тому бережіть себе, своїх рідних. Дякую, що були зі мною, дякую за підтримку. До побачення, всім мирного неба!